Маємо вже на годиннику нуль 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 чотири. Я не знаю, коли ви це відео дивитесь, але у мене чотири хвилини сімнадцятого травня. І попередній день ознаменований був переговорами в Стамбулі, в Туреччині. дві тисячі двадцять п'ятий рік, шістнадцяте травня, переговори. Попередній Стамбул був у березні дві тисячі двадцять другого року. І паралелі, які почали проводити, вони натикалися одразу на певну критику. І, зокрема, Єрмак, якщо я не помиляюсь, сказав, що відрізняються спільного в оцих перемовинах двадцять другого і двадцять п'ятого року є тільки сам Стамбул, а все інше суттєво відрізняється. Ну, не будемо сперечатися з Андрієм Борисовичем, давайте самі проаналізуємо, наскільки що відрізнялося. І так, момент номер один. Чи вдалося чогось досягти? Відповідь – так. Домовились про обмін полоненими тисячу на тисячу. Це не сто сімдесят на сто сімдесят, це навіть не сто дев'яносто на сто дев'яносто, це не двісті двадцять на двісті двадцять, це тисяча на тисячу. Це багато. Це відчутно. І тисячу родин отримає додому своїх близьких і родичів. Деякі з них вже, напевно, числяться або в загиблих, або в безвісти пропавших. І тепер вони повернуться додому. Це чудово. Другий момент – це зовнішній вигляд. Як і в Стамбулі в двадцять другому році, наша делегація виглядала не так, як виглядають перемовні делегації. В двадцять другому році, пам'ятаєте, Давіда Арахамію, рука в кишені, кепка, якісь протоптані кросівки. Ну, було видно, що людина приїхала домовлятися. Немає на того, на те ніяких компетентностей, ну, напевно, і бажання. І от приїхала домовлятись. Не вдалося. Цього разу делегацію представляли представники Міністерства оборони, в основному України. В цілому це зрозуміло, це символічно. Наскільки представники Міністерства оборони а, здатні домовлятися, наскільки в них є такі компетентності, ну, це вже питання е, риторичне. Єдине, що е, надихає, це пан Умєров, який, ну, до військової справи не мав відношення свого часу і якраз саме славився тим, що вміє вирішувати справи і домовлятися. Відповідно, делегації проговорили нібито дев'яносто хвилин, і представник російської делегації, до речі, уроженець Черкащини, знає нормально Україну і сам українець, Так ось він охарактеризував як доволі вдалі ці перемовини. Наша сторона, ну, утримувалась від коментарів про вдалість чи невдалість. На фоні домовленостей про тисячу обміну говорити, що перемовини невдалі, було б трішечки, напевно, неправильно. Очікували якогось вищого гостя, ну, власне, Путіна. Путін не приїхав, хоча Зеленський десь був поряд, Трамп також був десь поряд, але ну не сталося. Путін не прилетів. Але давайте з вами подумаємо, а чи дійсно можна вважати ось цей склад ну, неправомочним, слабким, бутафорським, ніяким і так далі. Сьогодні ці слова, вони курсували в мережі, і люди їх сміливо повторювали, ну, тому що хочеться ж, нам дуже хочеться бути гостроязикими. Дасться щось, не дасть, це вже інше питання. Головне проявити свій отакий інтелект емоційний. Да? А, так ось я в переговорній групі не бачу нічого поганого з російського боку. А, уявіть собі, що на перемовини прислали Медведєва. Ну, уявили? Я, як би відбулись перемовини? Уявіть собі, що приїхав Лавров, а проти нього виставили, ну, мегафігуру нашого Сибіги. Сибіга, який, ну, скажімо так, має недостатньо досвіду, і випускати його на Сергія Лаврова було б, напевно, трішечки нерівноцінно. Не вважаєте так? І от в даному випадку ця переговорна група, вона якраз максимально, мені здається, комфортна була для української делегації. І сам Мединський, чи як його там прізвище, він дійсно, я так розумію, намагався як мінімум почути, що ми говоримо, і далі вони Путіну повезуть основні меседжі. Ну, а те, що ця група озвучила, ну, ми називаємо це словом хотілки, але це не хотілки, це вимоги, які вони сьогодні ставлять, і потрібно ще й думати, як ці вимоги обійти, бо погодитись на всі вимоги, напевно, неможливо. Тому будемо сподіватися, що наступний раунд перемовин, який анонсований на червень, він відбудеться, і до того моменту українці не будуть кожного дня розраховуватись своїми життями, як ми вже фактично звикли. Війна триває, жертви множаться, і сьогодні ми, звісно, можемо демонструвати, які ми з вами гострі на язики, які ми з вами ну, от, винахідливі, знаєте, клуб кмітливих і находчивих. Але це не ка ве ен, це не студія кварталу, це не стадіон, це доля країни. І я закликаю всіх українців просто набратися терпіння, спостерігати за тим, що відбувається, і пам'ятати, що ми не на стадіоні, ми не в серіалі, ми е, станом на сьогодні маємо справу з дуже небезпечним ворогом. І наша задача – це усадити його за стіл перемовин і досягти наших цілей, а не обстібати його, не показати, які ми кращі на язики, не показати їм, як ми вміємо краще стібати кого і так далі. Це не те, що сьогодні первинне і важливе. Давайте це залишимо десь мирному часу, коли от у нас настане стійкий і тривалий мир, ми тоді знімемо багато серіалів, можливо, комедійних, можливо, трагічних, можливо, військових, і ми там все це відобразимо для внутрішнього споживача. А сьогодні перед нами реально небезпечні вороги. І з цим потрібно рахуватися. Применшення ворога, як писали китайські мудреці, це вже поразка. Я не хочу, щоб ми були в стані поразки, я не хочу, щоб нас перемогли. Я хочу, щоб ми були мудрішими, я хочу, щоб ми були хитрішими. Ми можемо це робити, якщо приберемо з себе от якесь незрозуміле заліхватство і відчуття того, що ворог слабший. Ворог не слабший. Ворог теж хитрий, теж підступний. Ворог завжди був таким. Ми повинні бути хитрішими, підступнішими. Ми повинні бути мудрішими. Мудрішими. Бо нам важливий мир. Ну, якщо дійсно він нам важливий. Не забувайте підписуватись, пишіть ваші коментарі. Можете стати спонсором каналу, це також вітається. Бережіть себе.